Я вважаю, що Росія – головна загроза для Європи та західного світу.
Наші відносини з Росією змінилися назавжди.
Путін роками був певен, що його тіньовий флот недоторканний. Сотні кораблів-привидів обходили санкції і фінансували його армію, а Захід лише спостерігав. Це була улюблена ілюзія Москви, але сім січня ця ілюзія розбилася. Посеред Атлантики берегова охорона США піднялася на борт російського тіньового судна, захопила його і взяла екіпаж під варту. Це сталося, поки три російські військові кораблі сиділи там, спостерігали і нічого не робили. Вони не могли відкрити вогонь, не могли втрутитися, були безпорадні. Це було не просто захоплення, це була маска, що спала. Тому що коли блеф було викрито, Росія знову відступила, і залізне правило залишилося незмінним. Росія відступає в ту ж мить, коли стикається зі справжньою силою. Але ось що робить це ще гіршим для Москви. США на цьому не зупинилися. За кілька годин вони взяли другий танкер. Росіяни зараз просто втрачають розум. Дехто закликає оголосити війну, а інші закликають до вбивства президента Трампа. Тож давайте розберемося, як саме тіньовий флот Путіна за кілька днів перетворився з недоторканого на принижений. Все це почалося у грудні, коли США почали блокаду Венесуели. Це означало, що жодне судно не могло зайти чи вийти. І щоб усі зрозуміли, що США налаштовані серйозно, американські сили насправді захопили два різних танкери. Отже, саме в цей момент гаянський флагманський корабель прямував з Ірану до Венесуели. Він називався «Белла-один» і з дві тисячі двадцять четвертого року перебуває під санкціями США. Його санкціонували за транспортування іранської нафти та, ймовірно, підтримку терористичних груп. Тому, коли американські військові помітили, що корабель прямує до Венесуели, вони отримали федеральний ордер на його арешт. Саме тоді корабель розвернувся і почав мчати до Північної Атлантики. Почалася високошвидкісна морська погоня. Насправді Белла-один вимкнула свій маяк місцезнаходження, щоб приховати свою позицію і ускладнити переслідування. Але, на жаль, це не спрацювало. Раптом на Новий рік корабель знову з'явився в мережі, вже під іншою назвою та російським прапором. Насправді, екіпаж також намалював російський прапор на борту, щоб фактично відлякати берегову охорону США. Тепер, ніби всього цього було недостатньо, Кремль насправді відправив два військові кораблі та один підводний човен, щоб супроводжувати судно назад до російських вод. Путін сподівався, що США не ризикуватимуть ескалацією з Росією, і він зможе блефом повернутися до безпеки. Але, на жаль, все пішло не за планом, тому що сім січня берегова охорона США та насправді піднялася на борт судна. Подивіться.
Як ви піднімаєтеся на борт нафтового танкера посеред моря?
Доброго дня, Джейн. Радію, що маю змогу тебе почути. Ти абсолютно права, знаєш. Тепер, коли судно захоплене як таке величезне судно, яке рухається приблизно десять миль на годину, ти можеш бігти швидше за нього, може уникнути уваги військових США. Це частково про підйом на борт. Я брав участь у висадці людей з гелікоптерів на судна. Потрібна командна робота, особливо якщо судно не хоче підпустити і маневрує. Ти можеш змінити напрям вітру над палубою, ускладнити посадку і зробити її дуже нерівною. Можна спустити людей на мотузках, але при русі і сильному гойданні судна це дуже небезпечно. Все залежить від погоди. Інформації наразі мало. Берегова охорона США та військові вже два тижні це відстежують. Найцікавіше для військових – зміна прапора. Судно спочатку йшло під ганським прапором з Карибів, потім перейшло під російський і навіть намалювало російський прапор на борту. Це зробили, бо росіяни можуть його захищати за міжнародним правом. Поруч були російський підводний човен і кілька кораблів охорони. Незрозумілі деталі цієї ситуації. Ми знаємо, що росіяни дійсно позичили багато грошей, мільярди доларів венесуельцям для купівлі російського військового обладнання, а натомість венесуельці мали постачати нафту. Чи має це стосунок до тієї справи, стане відомо невдовзі. Ясно лише, що місія нарешті
Операція завершилася успішно, судно затримали біля узбережжя Великої Британії.
Ті три військові кораблі, які Путін відправив, спостерігали за цією операцією. Вони просто стояли там, поки США захоплювали танкер і брали екіпаж під варту. І ніби цього було недостатньо, Сполучені Штати зробили це знову. За кілька годин Південне командування США оприлюднило цю заяву під час передсвітанкової операції. Міністерство оборони сьогодні вранці без інцидентів затримало підсанкційний бездержавний танкер Темного флоту. Затримане судно «Софія» діяло в міжнародних водах і займалося незаконною діяльністю в Карибському морі. Берегова охорона США супроводжує Софію до США та для остаточного вирішення її долі. Висновок з усього цього досить простий. Ти можеш тікати, але сховатися тобі не вдасться. І залізне правило світової політики досі залишається незмінним. Це правило говорить, що Росія завжди відступає, коли зустрічає силу. І це правило залишається незмінним до сьогодні. Зараз російський уряд дійсно оприлюднив заяву, і він дуже розлючений. Як і можна було очікувати, подивіться. двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року судно «Марінера» отримало тимчасовий дозвіл на плавання під прапором Російської Федерації. Сьогодні близько третьої години за московським часом у відкритому морі, поза територіальними водами. Військово-морські сили США піднялися на судно, після чого зв'язок із ним зник.
Відповідно до норм Конвенції ООН з морського права, у відкритому морі діє режим свободи судноплавства. Жодна держава не має права застосовувати силу проти суден, які зареєстровані під юрисдикцією інших держав. Я не впевнений, чи Росія най- найкращий приклад для цього. Статут ООН прямо забороняє вторгнення в інші країни, але, схоже, Росія проігнорувала це. Але все ж це не зовсім порушення закону ООН, тому що США ввели санкції проти цього судна. І до того ж, це було не просто демонстративним кроком. США мали ордер на це судно, і тепер вони виконали цей ордер. Після цієї заяви Міністерство закордонних справ Росії також оприлюднило заяву. І в цій заяві вони фактично вимагали від Сполучених Штатів забезпечити гуманне та гідне поводження з громадянами Росії, які перебувають на борту судна. І вони також вимагали, щоб США не перешкоджали швидкому поверненню цих громадян на батьківщину. На жаль, схоже, що Сполучені Штати не збираються піддаватися цим вимогам. Я кажу це тому, що Міністерство юстиції щойно порушило справу проти всіх цих людей на борту. Послухайте.
Ви, мабуть, про танкер Белла один захоплений сьогодні вранці. Міністерство юстиції, внутрішньої безпеки та оборони оголосили сьогодні вранці про це захоплення за порушення санкцій США. Я вже говорила про дотримання нашої санкційної політики на цій трибуні до Нового року. І ця адміністрація повністю забезпечить виконання санкційної політики Сполучених Штатів. Судно сьогодні вранці затримали в Північній Атлантиці за ордером Федерального суду США після відстеження. І це було судно з тіньового флоту Венесуели, яке перевозило нафту, що підпадає під санкції. І Сполучені Штати Америки під керівництвом цього президента не будуть це терпіти. Я також хочу додати, що на судно було видано судовий ордер на арешт разом із екіпажем. Це означає, що екіпаж тепер підлягає кримінальному переслідуванню за будь-яке порушення федерального закону. І їх буде доставлено до Сполучених Штатів для такого кримінального переслідування, якщо це буде необхідно.
Зараз, очевидно, росіяни втрачають розум і не можуть стримувати свої емоції. Один російський політик говорить дуже жорстко. Перший заступник голови комітету Держдуми Росії Томас Таратів з оборони заявив, що Росії слід атакувати торпедами і потопити кілька американських кораблів. Я думаю, він забуває перше правило сучасної політики – не зв'язуйся з американськими кораблями. У нас є російський аналітик, який стверджує, що Путін і Росія самі це спричинили. Ось його аналіз. Зрештою, ми самі спочатку створили проблеми, назвавши танкер своїм і закликавши не чіпати його. Після спроб захопити цей танкер ми не змогли його захистити. Знову стало ясно, що дипломатичні заяви вже нікого не лякають. Тепер лише ухилятися і скаржитися в ООН. Спроба продемонструвати свою силу, не підкріплену реальною міццю, виявилася повним жартом. Це був російський військовий блогер.
Ви бачите, що росіяни сприймають це болісно. Щоб ускладнити ситуацію, президент Трамп зробив ще одну заяву. Поки все це відбувалося і здається, що США повністю підтримують НАТО, подивіться на це. Пам'ятайте, для всіх великих прихильників НАТО вони були на два В В П, і більшість навіть не оплачували свої рахунки. Поки я не з'явився, США безглуздо платили за них. Я змусив їх збільшити внесок до п'яти відсотків В В П, і вони платять одразу. Всі вважали це неможливим, але це вдалося, бо вони мої друзі. Без моєї участі Росія вже мала б всю Україну прямо зараз. Пам'ятайте, я сам закінчив вісім воєн, а Норвегія з НАТО не дала мені Нобелівську премію миру. Але це не має значення, важливо те, що я врятував мільйони життів. Росія та Китай зовсім не бояться НАТО без Сполучених Штатів, і я сумніваюся, що НАТО допомогло б США, якби ми цього потребували. Усім пощастило, що я відновив нашу армію під час першого терміну і продовжую це робити зараз. Це найважливіше. Ми завжди будемо підтримувати НАТО, навіть якщо вони не підтримають нас. Єдина країна, яку Китай і Росія бояться та поважають, це США. Зараз деякі росіяни справді сприймають це дуже болісно, адже зрештою Путін дійсно хотів розвалити НАТО так чи інакше. Так він міг би продовжити мрію про відновлення Радянського Союзу. Після цієї заяви один росіянин справді втрачає розум і закликає до вбивства президента Службою безпеки США. Подивіться на це. Рік тому все це викликало б лише здивування та сміх. Тепер цей божевільний рудий зі своїми бомбардуваннями мирних жителів у Нігерії, вторгненням у Венесуелу та вбивствами її громадян на суші й на морі, а також погрозами захопити Гренландію і повалити президента Колумбії. А його відкрите оголошення агресії по всій півкулі має викликати тривогу і спонукати весь світ до дій. Якщо це триватиме, слід поставити питання, чи варто дозволяти йому фізично дожити до кінця свого терміну. Для мене це звучить як досить чіткий заклик до вбивства президента. І з цього приводу я маю лише один фрагмент. Це один з моїх улюблених фрагментів. Послухайте.
А загрози для наших націй, вони не сплять, вони стежать за кожним нашим кроком. Іран, Росія, Китай, Північна Корея, ІДІЛ, Аль-Каїда. Вони, можливо, дивляться це просто зараз. Нашу армію не слід плутати з ток-шоу на кабельному телебаченні. Нам байдуже, як ви виглядаєте, за кого голосували, кого чи що шануєте, кого любите. Немає значення, чи залишив вам батько мільйони після смерті, чи ви взагалі знали, хто ваш батько.
Ми перетворилися на злагоджений смертоносний механізм, якого краще уникати, якщо бажаєте собі добра. Ми не дозволимо себе залякати, ми не відступимо. Ми бачили війну, ми не хочемо війни, але якщо ви хочете війни зі Сполученими Штатами Америки, я можу пообіцяти вам одне, хай допоможе мені Бог, хтось інший буде виховувати ваших синів і дочок.
Проблема створення відео з багатьма ударами дронів навіть без постраждалих у цьому відео. YouTube зазвичай демонетизує або обмежує наші відео. Насправді, за останній тиждень, за словами YouTube, чотири наші відео про війну були демонетизовані. Відео з ударами дронів чи кадрами з передової не приваблюють рекламодавців, тому їх обмежують. Але це реальність сучасної війни, і саме таку війну ведуть українці, намагаючись вижити. Тому ми вважаємо важливим це висвітлювати і запустили власну платформу Business Basics, яку створили з нуля без жодних обмежень. Нам не слід розмивати удари дронів, кадри з передової чи знищення російських авіабаз. Також ми не розміщуємо рекламу на сайті. Нам не потрібно займатися самоцензурою через невдоволення рекламодавців, адже сайт фінансується вашою підтримкою, а не рекламою. Якщо вас цікавить таке висвітлення подій, і якщо ви хочете дивитися наші відео без цензури та отримувати додатковий контент, який ми просто не можемо завантажити тут на Ютубі, тоді обов'язково приєднуйтесь до нас на basics insider точка com. Ви можете перейти за посиланням в описі чи відсканувати Q R-код на екрані. Приєднавшись, переглядатимете весь завантажений і майбутній контент. Крім того, ви будете підтримувати нашу роботу та наш канал, тож велике вам дякую. Мене звати Сем, і побачимось у наступному відео.